Мої вітання усім добрим людям, недобрих нехай краби доїдають. Ось бачите, який у нас файний виноград вже. Вон такі грони файні. І вже дуже скоро він почне е, цвісти. Але до цього моменту його треба, треба встигнути обробити. Е, не усе так дуже райдужно, як на цьому кущі. От, до речі, он побачив тут пасинок, треба одразу убрати. Е, не все так дуже райдужно, бо вже є трохи невеличких захворювань. Перейдемо, я вам зараз покажу. Ось дивіться, це не захворювання, це, бачите, вже листя трохи побите, його дуже мало, але це кліщ, це павутинний кліщ. І якщо його не зараз не обробити, то буде нам горе. Це один з видів кліщів. Є іще один. Ось дивіться на цей кущ, які, ну, файн, яка файна лоза, мало бути дуже потужні пагони і грони, але ж, але ж вони, бачите, ну, зовсім малі порівняно з іншими. А це говорить про, про що? Про те, що цей кущ теж уражений кліщем, який жив у бруньках, і коли вони почали тільки-тільки розпускатися, він вже почав їх потрохи їсти, і оцей кущ у нас хворіє. І так, доволі добре хворіє. Але ще є час і можливість його спасти. Тобто зараз будемо обробляти від кліща, підживлювати і за, заодно зразу будемо його як профілактику від оїдіуму. Цього разу я буду використовувати Вертімек, це від кліщів, і ліндер. Ну, це, як бачите, на розлив брали, то мені брат подарував трохи, але будемо от такий ліндер три грама на десять літрів, це від оїдіуму.
Е, Вертімек е, використовуємо у дозуванні е, десять мілілітрів на десять літрів води і будемо підживлювати одразу ж. Підживлювати цього разу буду отаким от препаратом Леда е, з формулою двадцять двадцять двадцять. Е, Тобто є у нас е, і сподівання, і надія, що е, цього разу все у нас буде дуже-дуже добре, але через десять днів будемо повторювати, ну, зо- трохи з іншими препаратами, якщо не почне е, вже цвітіння виноград. Отже, ми прискати, а вам гарного настрою, гарного е, дня і всього самого найлучшого. Все буде Україна!